Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас з вами випуск, який присвячений грошовому доходу. Ми зробимо розклад для тельців на цей місяць. Розклад буде у нас на три карти, як і минулого разу. Сьогодні у мене є теж такий помічник. Минулого разу був дюмортеріт каміння, а це гірський кришталь. Це не те, що прям мінерал для притягування грошей, але гірський кришталь дає змогу чіткіше побачити ваші цілі, підсилює наміри і очищує простір від якихось втручань зовнішніх. Тому у нас з вами сьогодні буде розклад, як я вже сказала, присвячений тому, щоб ви дізнались, де і як можна заробити якісніше, більше, швидше. Отже, тільці. Давайте. Перша карта – це стан потоку на сьогодні, стан грошового потоку. Друга карта – що впливає на ваші доходи. І третя карта – що допоможе збільшити ваші доходи. Давайте подивимось. Отже, стан потоку на сьогодні. У вас є деякий дохід. Здається, він стабільний, але ви хочете заробляти більше. Бачите, людина дивиться вдаль. Ваш мозок займає саме ця така ситуація. Як можна збільшити дохід? Що впливає на доходи? Впливає небажання щось робити. Впливає апатія, якісь стани, коли вам не хочеться нічого робити, стани смутку, чогось такого. Тобто не можна вам сумувати, не можна допускати бездіяльність. І що допоможе збільшити дохід? Вам допоможе збільшити дохід те, що буде корисно світові. Або в прямому сенсі, якщо ви почнете працювати з закордонними фірмами. Подивитесь, наприклад, у сторону бізнесу на Amazon, або знайдете собі закордонних партнерів, або влаштуєтесь і почнете подавати резюме у якісь закордонні фірми. І все буде добре, тому що карта Світ – це карта, яка вказує на щасливий фінал після довгих якихось поневірянь. Тому, тільці, я вам бажаю відкрити новий світ, відкрити нові джерела доходу у цьому місяці. Дякую вам за увагу. На все добре!